Україна до кінця року продасть послуг ай ті-аутсорсингу на мільярд вісімсот мільйонів доларів на зовнішній ринок, підрахували міжнародні експерти. Вони вважають вітчизняну галузь в числі найбільш перспективних не лише в Україні, а й у світі. Чому, розкажуть наші журналісти.
Інноваційний парк – новий пріоритет економічної політики України, повідомляють в уряді. Мовляв, це ефективний засіб залучення капіталовкладень. Доказом цього слугує світова практика. У інвестора, який використовує такий парк, шлях до ринку збуту триває не довше року.
Ми розбудовуємо віртуальну складову інноваційного парку BIONIC Hill. Це Bionic University, відкритий міжкорпоративний університет, який ми започаткували на базі Києво-Могилянської академії в партнерстві з провідними українськими та міжнародними ай ті-компаніями.
Тисячу ай ті-спеціалістів на рік підготує освітня програма «Біонік Університет». Тут вчитимуть і досвідчених, і новічків у бізнесі. Фахівці кажуть, таких освітніх програм нині у вітчизняній галузі замало.
Проблема в том, что у нас в Украине много хороших инженеров, разработчиков, но как раз людей, которые позволяют сочетать компетенции менеджерские с компетенциями инженерными, их не так много.
Брак фахівців – не єдина перешкода для розвитку вітчизняної ай ті-галузі. Бізнесмени скаржаться, не вистачає податкових стимулів, а вдала регуляторна політика пожвавила би бізнес.